Всім привіт, це канал Товарний Бізнес Прорив, і сьогодні у нас тема інтим іграшки. Чи є сенс заходити на маркетплейс пром юа саме з таким товаром? Я вам покажу, як ми створили інтернет-магазин, додали картки товарів, досягли якихось результатів. І я вам розповім, як масштабуватись, як поліпшувати свої продажі на маркетплейсі пром. А також, чи є сенс працювати зі своїм особистим складом, чи краще працювати по дропшипінгу. Про все це ми поспілкуємось саме в цьому випуску. Якщо ви готові, поїхали! Так, друзі, нюанси по роботі. По-перше, ви бачите на екрані, скільки грошей інвестовано в склад, котрий ви бачите перед собою. Також у нас тут ще чотири коробки є інтим іграшок. Навіть є таке, про що навіть, ну, що не розумію, що це може бути таке, <laughs> що це за яйця. Це жесть, просто жесть. І так, є два формати співпраці по інтим-товарам. Є дуже багато дропшипінг-постачальників, я працював по дропшипінгу, і мінуси такі, що в них, як і в мене на зараз, багато дуже товару в одиничному екземплярі. І в той момент, коли до вас приходить замовлення, цього товару вже немає наявності, ви скасовуєте його, ви портите собі рейтинг, і також ви отримуєте негативний відгук від клієнта. І це постійно відбувається. Коли у вас є свій склад, ви, звичайно, можете відфоткати свій товар, ви можете контролювати залишки на сайті своєму, будь-де, де ви продаєте, реалізовувати цей товар. І це дуже зручно. Але в той самий час ці кошти, котрі ми інвестували в цей товар, вони не зовсім оправдані. Я б так сказав би, що якщо б я знайшов дуже класного постачальника по інтим-товарам, щоб нас не підводив, то я б краще працював би по дропшипінгу. Краще заробляти менше, менше вкладати, менше заморожувати грошей в товарі і просто працювати тільки над масштабуванням і збільшенням замовлень. Що по ітогу? По ітогу все одно в нас товари в одному, в двох екземплярах зазвичай. І приходять замовлення, і якщо вони приходять в наш інтернет-магазин, там бац, прийшло замовлення. І на цей товар будуть поступати знову і знову замовлення. Така логіка будь-якого маркетплейсу, що якщо підхватила рекламка якийсь товар, то цей товар буде продаватись часто. А в нас його більше немає. Чи ціна змінилася, і все, і це трабл, я вам хочу сказати. Тому що, закупляти тоді великої кількості, а ми ж не знаємо, що буде продаватись. Тому у нас в одиничному екземплярі є товари, тому що треба зрозуміти, що і як буде продаватись. І на основі цього вже підкупляти, підзакуповувати собі на склад ті товари, котрі продаються. Так ми і робимо. Тому, як бачите, стратегія свого складу, вона така, що треба інвестувати гроші, в першу чергу якусь закупівлю товару, а потім вже, дивлячись на те, що продається, дозамовляти цей товар. Так а що ж робити з товаром, котрий погано продається чи не продається взагалі? Його треба позбавлятись. А яким чином позбавлятись? В цьому випадку нам допомагають дропшипери. Якщо у вас немає дропшиперів, Просто розпродавайте через будь-які платформи за найнижчою ціною, і буде вам щастя. Окей, ми з вами вирішили, що ми працюємо чи по дропшипінгу, чи зі своїм складом. Наприклад, в нашому випадку ми працюємо зі своїм складом. Що ми робимо далі? Нам треба кожен з цих товарів додати собі в інтернет-магазин, чим ми зараз і будемо займатися. Я нагадаю, що ми будемо додавати цей товар на Marketplace prom ua. Але перш ніж додати цей товар в інтернет-магазин, треба зробити фотки. Для цього у нас є така от лампа. Беремо товар. Ви зараз здивуєтесь, які у нас є товари. <laughs> Йдемо, у нас є фон. Ви так само можете собі зробити якийсь прикольний фон. У нас є два кольори фону. Сірий та ось такий, він предназначений саме для цієї тематики. І от на цьому фоні можна фотографувати під різними ракурсами, також тримаючи в руках, фотографувати даний товар. Друзі, я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. І так, що ж ми зробили? В першу чергу, звісно, ми зареєструвались на маркетплейсі пром і відкрили інтернет-магазин на три місяці за тисячу дев'ятсот гривень. Після цього в нас є адмінпанель, де ми можемо, зараз ви побачите на екрані, після цього у нас з'являється адмінпанель, де ми можемо налаштувати собі способи доставки, способи оплати, графік роботи. І після цього ми готові додавати картки товарів. Що ми зробили? Ми додали достатньо багато карток товарів, вже вісімсот тринадцять додано карток товарів. Як ви бачите на екрані, величезна кількість. І додаючи картки товарів, заповнили назву, опис, фотки, пошукові запити, знижки і так далі. Все це зробили. Все це зробили. І так кожну товарну позицію ми додали І кожного дня відфоткали, додали, відфоткали, знову додали. Як після чого у нас реклама ProSale вмикається автоматично. От бачите, товари з комісією за замовлення, системна реклама, вона, вона увімкнена. Все, всі товари рекламуються. Так кожного дня ми відфоткали, додали, закинулось воно автоматично під рекламу і вже воно знаходиться на порталі. Після чого ми слідкуємо за магазином, тому що в нас є показники роботи, де ми досягаємо топ-продавця завдяки тому, що до нас приходять замовлення, надходять відгуки, в нас рейтинг магазину сформовується поступово. Заходимо в аналітику і ставимо, наприклад, за шістдесят днів. Дивимося на магазин, він у нас відпрацював вже з, ну, почав нормально працювати з двадцять шостого лютого по цей час. У нас в середньому чотири тисячі показів на день. Як ви бачите, реалізовано п'ятдесят одне замовлення. І це слабенькі результати. Звичайно, слабенькі результати, але я що хочу сказати стосовно цього.
Друзі, я хочу нагадати, що ми відкрили свій fulfillment склад.
Наш склад – це сервіс швидкої доставки по всій Україні. Наші переваги – безкоштовний прийом товару, безкоштовна перевірка товару, безкоштовне зберігання товару, безкоштовне пакування, безкоштовна обробка повернень і ціна наших послуг – це всього-навсього п'ять гривень за одне відправлення. Наші клієнти – це інтернет-магазин на маркетплейсах України, Пром, Розетка, Алло, Епіцентр та інші. Інтернет-магазини на O L X та Instagram, телеграм-канали з відправкою товарів та будь-які магазини з відправкою фізичних товарів. Це мій партнер Саня, привіт ще раз. Ви бачите, це наше основне приміщення, де працюють співробітники. Для чого це вам? Ви перестаєте платити за оренду складу, комунальні послуги, зарплату співробітникам, пакувальні матеріали та складське обладнання, витрати на щоденні відправлення і так далі. Ви подивитесь, як ми працюємо, ви подивитесь, наскільки швидко відправляємо, перевіряємо на брак. Тому, друзі, якщо вам сподобалася ця ідея, якщо ви хочете з нами співпрацювати, що будемо? Пропонувати переходити в опис до даного відео і замовляти дану послугу.
Магазин – це тестовий магазин. Він для того, щоб, в принципі, наповнити магазин картками товарів, гарно і якісно це зробити, і тільки після цього вже планувати масштабування і збільшення продажів. Що я маю на увазі? Що в цьому випадку ми побачили мало замовлень, да, якщо поділити на кількість місяців, скільки він працює. І зараз моя ціль – досягти тисячу товарних позицій, Завдяки тому, що менеджер додають ці товарні позиції. І потім почати масштабуватись. Навіть просто зробити інший інтернет-магазин, імпортувати туди всі товари, обходячи, звичайно, згортання. Про цей магазин я навіть можу забути, він мені не потрібен, в принципі. Якщо він щось буде продовжувати давати замовлення, як дає, хай живе своїм життям. Але новий магазин з середніми рейтингами по каталогу буде працювати набагато краще. Я можу також зробити декілька таких інтернет-магазинів, використовуючи різні стратегії. Наприклад, в просто першому магазині дублікаті я не буду нічого робити. В іншому магазині я зможу зробити деякі маніпуляції, щоб він краще працював. І тому в рамках цих відео я хочу вам надалі показувати, що ми будемо робити з цим товаром і які в нас будуть результати. Що хочу сказати, які в нас перешкоди. Перешкода номер один – це те, що, як я сказав на початку, товар в наявності там одна-дві штуки, він випадає, потім не можемо знайти, у постачальника його вже немає. Все, це проблема. Чи люди не хочуть вже чекати. Друга проблема – це те, що люди часто, дуже часто замовляють для когось прикольнутись, вказують номер телефона і фамілію та ім'я свого друга. І через це дуже багато скасованих замовлень. Вони не реалізуються, тому що ми дзвонимо людині, а вона каже, я такого не замовляв, скасуйте. Тому і чи самі скасовують. От такі от бувають приколи. До речі, величезний мінус цієї теми те, що не можна продавати на розетці, не можна продавати в Інстаграмі чи Фейсбуці, чи через Google Shopping. Так, звісно, зараз люди можуть написати, можна, просто треба вміти обходити. Но, знаєте, це як з репліками. Можна обходити, копії продавати, але ну що це за бізнес, коли тобі постійно треба обходити цю історію? Я радий, що на промі продавати цей товар можна, і я знаю, що він завжди продається, і в нас кожного дня надходять замовлення. Але я вважаю, що тут легко не буде. Я, звичайно, подивлюсь, що буде після того, як ми створимо нові інтернет-магазини, як вони себе покажуть. Тому мені дуже хочеться, щоб ви написали зараз в коментарях, якщо вам подобається ця тема, якщо ви хочете слідкувати, чи зайде цей товар, чи зможу я масштабувати продажі, то, звичайно, напишіть в коментарях. Я буду чітко знати, що треба продовжити серію випусків саме з цією темою, з цією нішою. В принципі, дивлячись на замовлення, що мене не дуже тішить, це те, що йдуть замовлення в основному на дешевий товар. Ну, на жаль, на жаль. Я думав, сподівався, у нас дуже багато дорогого товару, дуже якісного, але майже кожне замовлення менше тисячі гривень. Чек. У нас ще дуже багато товару недоданих, тому будемо додавати. Я думаю, що будемо покращувати і самі картки товарів, бо я побачу дуже багато помилок в додаванні карток товарів, а це дуже важливо, тому що які б у вас не були рейтинги, як би їх ви там, наприклад, не крутили, якщо ви вмієте, якщо у вас неякісно додані картки товарів, вам це не допоможе. Дуже важливо, якщо ви хочете запитати щось стосовно інтернет-магазину на маркетплейсі
Якісь деталі стосовно налаштування, наприклад, там треба налаштувати ще додатково нову пошту, треба увімкнути промоплату, якісь деталі, котрі вам хочеться зрозуміти. І ви тільки заходите на Marketplace Prom. Перше, пам'ятайте, що можна і треба відкривати інтернет-магазин на три місяці. Він коштує всього-навсього тисяча дев'ятсот гривень. А далі пишіть мені запитання, приходьте до мене на прямі трансляції, я залюбки вам допоможу. Друзі, на цьому все. Прикольна ніша. Я дуже сподіваюся, що вона зайде. Я дуже сподіваюся, що буде що вам показати на своєму YouTube каналі, щоб вам було цікаво, а найголовніше – корисно. Друзі, ваші думки в коментарях. На цьому все. Всім до побачення.
Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out.